Я часто чую від клієнтів фрази «ну всі ж так думають» або «нормальні люди так не роблять».
Це нагадує мені старі чорно-білі фільми, де єдиний сюжет вважався правильним, а все інше ніби не існувало.
Це ефект хибного консенсусу, коли нам здається, що більшість людей бачить світ так, як ми.
Тут легко знецінити інші точки зору, не даючи їм навіть шансу.
Іноді це призводить до конфліктів, а іноді до болючого розчарування у близьких.
Всі святкують так, а інакше дивно. Ніхто ж не любить цю музику.
У моїй роботі ми виходимо за межі свого досвіду.
Це схоже на розширення палітри фарб у своїй картині світу.
Коли ви бачите більше відтінків, з'являється глибина.
І тоді навіть незгода може бути ресурсною.
Дозволь світові бути більшим за твою карту реальності.